Ми з Анжелою живемо разом із третього курсу інституту. Шлюб у нас цивільний. Раніше Анжела встигла вискочити заміж, народила дівчинку. Та з чоловіком їй не пощастило, розлучились. Дочку тому чоловікові таки вдалося відібрати. Він бізнесмен, гроші має. Його адвокати так прикрасили Анжелу, мовляв, вона випиває, не має житла, за дитиною не дивиться і таке інше. Анжела була тоді молода. Що вона могла сказати проти адвоката, в якого за спиною стільки виграних справ? Звичайно, вона плакала, говорила, що це все неправда, але суддя на неї не зважав. Дочку відсудили таки батькові. Відтоді вона не бачила дівчинки. Колишній чоловік виїхав разом з донькою з міста, не залишивши адреси. Як не намагалася Анжела знайти донечку, вона не зуміла. В той час, коли їй було важко, ми з нею і познайомились. Від тих пір ми 7 років разом. Кожен рік я дарую їй кільце і пропоную вийти за мене заміж. Але кожного разу отримую відмову. Минулого року я збирався піти від неї. Ми посварились по тій же причині, що Анжела не бажає виходити заміж. Та вона все ж таки вмовила мене залишитись, обіцяла, що подумає. І все. Розмова затихла. Якщо подумати, то між нами вже давно немає колишньої закоханості. Просто живуть дві людини, яким іноді байдуже один на одного. І мої намагання одружитися ні до чого не приводять. Я робив їй сюрпризи, влаштовував романтичні вечори, дарував подарунки, але Анжелі до всього байдуже. Інколи вона говорить, як скучає за своєю донечкою. І я не проти, щоб вона її знайшла, але ж всі її намагання марні. Нам так і не вдалося все ж таки напасти на слід її колишнього чоловіка. Я думаю, якби в мене були гроші, то Анжела точно б не відкладала весілля. Але як про це дізнатися? Одного разу приятель запропонував розіграти Анжелу. Він говорив, що краще було, якби точно знати, чого від неї можна чекати. Приятель зателефонував моїй дівчині і повідомив, що чув, що її наречений одержав спадок. Такий, що вистачить жити не працюючи. На що дівчина відповіла, що дуже за мене рада. І все. А вдома запитала, що то за такі розмови за спадок і чому я їй не розповідаю. Я довго відмовлявся, а потім випалив. Твоюрідна тірка написала на мене заповіт. Я не згадав, що Анжела бачить, коли говорю правду. Так і цього разу помітила, відбулася сварка. Я зібрав речі і кричав, що мені набридло чекати, і я хочу мати сім'ю з дітками, щоб дружина мене кохала, а не чекала, поки я перший засну.
А в нас якесь незрозуміле сусідство, ніякого майбутнього. Скільки таке може тривати? Я говорив і говорив, а сам розумію, що не можу її кинути. Як нам далі жити, не розумію. І скільки триватиме наше цивільне життя, я не знаю.